Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні п'ятсотий день війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогодні, друзі, вітаємо всі разом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Йому сьогодні п'ятдесят років. Тому так співпало, що п'ятсотий день війни і ювілей головнокомандувача нашого найкращого у світі. Тому в цей день я вам розповім про десять унікальних фактів про війну України проти Р Ф. Наші сили оборони України – це армія безстрашних феноменів та безпрецедентних парадоксів. Перший факт такий – це масштаби. п'ятсот днів війни, плюс вісім років реального бойового досвіду. Жодна сучасна армія світу не була задіяна у війні такої високої інтенсивності. Війна, яку розв'язала Росія в Україні, стала наймасштабнішим конфліктом в Європі із часів Другої світової війни. Другий факт, шановні друзі, це війна безпілотників. Цю війну можна впевнено вважати першою війною безпілотників. Насиченість бойових підрозділів Збройних сил України безпілотними літальними апаратами не має аналогів у світі. Безпілотні повітряні, наземні та водні апарати інтегровані в кожен етап бойових дій. І ми першими в світі почали широко застосовувати ударні квадрокоптери і еф пі ві дрони. Поїхали далі. Третій факт. Це унікальна протиповітряна оборона України. Протиповітряна оборона України вперше в світі об'єднала і ефективно використовує новітні західні та радянські системи, винищувальну авіацію і мобільні групи із Пе Зе Ер Ка. Четвертий факт. Знищення стереотипів. Наступальні дії Збройних сил України спростували один із фундаментальних постулатів воєнної науки про необхідність чисельної у три-п'ять разів переваги у живій силі та озброєнні під час наступу. Українська армія наступає і звільняє землі в умовах повної переваги противника і в озброєнні, і в кількості особового складу. П'ятий факт. Жінки-захисниці. п'ять тисяч жінок на лінії вогню із понад сорока двох тисяч жінок у Збройних сил України. Шостий факт, шановні друзі. Це унікальна система надання допомоги пораненим. В Україні створено унікальну систему надання допомоги пораненим, якої нема ніде у світі. Єдиний медичний простір. Це об'єднання військових та цивільних медичних закладів та спеціально розроблена система логістики, яка охоплює всю територію держави та використовує всі види транспорту. Результат – до вісімдесяти двох відсотків поранених українських військових після відновлення повертаються у стрій.
Крім того, вісімдесят відсотків поранених упродовж так званої «золотої години» отримують належну допомогу. Смертність військових на етапі евакуації максимально зменшилась. Сьомий факт. Це професійне планування наступів. Професійне та ретельне планування наступальних операцій нашим командуванням має наслідком унікальний факт. Та наступаюча сторона несе значно менші втрати, ніж та, що знаходиться в обороні. І це дуже важливо, шановні друзі. Восьмий факт. Успіхи протиповітряної оборони. Українські військові вперше збили гіперзвукову російську ракету «Кинжал». Ворожа ціль була знищена за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Дев'ятий факт. Вдало побудована логістика. Наш фронт, попри величезну протяжність та збільшення армії на сотні тисяч осіб, стабільно поповнюється харчами, пальним, технікою, зброєю і боєприпасами. Логістику грамотно оптимізовано із урахуванням загроз авіаційних та ракетних ударів. Ну і останній десятий факт, шановні друзі, цифра зброя. Протягом п'ятисот днів війни впроваджено ай ті-рішення для управління боєм, операцією та їх всебічним забезпеченням. Це бойова система управління тактичної ланки «Кропива», платформа із ситуаційної обізнаності «Дельта», сервіс підтримки логістичних операцій НАТО «Лодж-ФЕС» та проєкт «Очі». Тому в цей п'ятсотий день, який минає сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третього року, і в цей день, в день народження Валерія Залужного, нашого найкращого головнокомандувача Збройних сил України. Ви послухали ці цікаві факти, шановні друзі. Тому слава Україні, слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям, слава всім захисникам нашої рідної України. Дякую всім захисникам та захисницям за те, що ви звільняєте нашу землю від цієї орди і захищаєте нас. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Я стараюся для вас. Дякую всім за увагу.